Коли я був маленьким хлопчиком, я народився ще за часів Радянського Союзу, я дуже соромився того, що я єврей. Мене в школі обзивали, там жидьонок. <laughs> І перший раз, коли я почув це слово, я прийшов до мами і запитую, що таке жид? Мати каже, ти це слово не вживай, але ти єврей, і колись настане час, коли ти будеш пишатися. Коли я закінчив школу, в мене всі найвищі відмітки в атестаті, медаль мені не дали. Бо в паспорті в мене вже було написано «єврей». В університет поступити я не міг. Навіть документи не взяли. В університет Шевченко. Бо я єврей. <laughs> Я вчився в Лондоні, закінчив Лондонський університет і міг залишитися в Лондоні, бо моя дружина там працювала. Але для мене було дуже важливо повернутися в Україну. Мій дідусь, який був рабином, він був останнім, якого вбили під час Другої світової війни. А я повернувся назад, і той розірваний ланцюжок єврейської традиції мені вдалося з'єднати.
Перші елементи такої єврейської ідентичності я отримав від батька свого, ще коли був малий. Батько мене повів в синагогу, мені було тоді 7 років. Я завжди знав, що єврей, і ніяких інших опцій не було. Був дисидентом і політв'язнем, це в 70-ті роки, 80-ті. А потім, коли почав розвалюватися Совєтський Союз, на щастя, я почав займатися тоді більш активно відновленням єврейського життя. Ми створили у 88-му році першу громадську єврейську організацію в Україні.
Я дуже люблю своє місто. Я виріс тут, все моє життя пройшло тут. Я закінчив школу на Андріївському узвозі, там було чимало класних місць для прогуляння уроків навкруги. А я завжди любив шукати всякі незвичні місця. І саме з любові до цих незвичних місць і з'явився екскурсійний проєкт. Основною цілею нашого проєкту вважаємо те, щоб закохати якномога більше людей в наше місто.
У нас є близько 5 різних екскурсій за єврейським Києвом в різних районах міста. Також ми створили аудіотур, і зараз будь-хто за допомогою смартфону в офіційному туристичному додатку міста Києва може послухати екскурсію з історії Бабиного Яру. Це був якраз останній шлях там, більшості єврейства, які були розстріляні в Бабиному Ярі. Переважна більшість розстрілів було за Менорою, ми туди дійдемо в ярах. Цим шляхом євреї відповідно вели. І з одного боку цих ярів вистроювали лініями євреїв, з іншого боку стояли кулеметчики, які розстрілили, люди просто падали в ці яри, їх же штабелями складали знизу. За єврейською традицією на цвинтарі залишають камінчики, да? Тобто приносиш, говорячи про те, що ти пам'ятаєш про тих людей, які тут лежать. Я залишу з вашого дозволу.
В липні 42-го року маму, її молодшу сестру, її брата і її маму повели на розстріл. І по дорозі моя мати, вона була старшою в родині, вона сказала своїй мамі: «Мама, я так хочу жити». І її мати сказала: «Я буду за тебе жертвою до Бога». Моя мати каже, вона впала в яму, вигрібну. І не знаю, скільки вона там пролежала. А вночі їй вдалося вибратися з тієї ями, і вона побачила свою молодшу сестру Броню. Вона теж сховалася. Вони не знали, куди йти. І назустріч їм іде мешканка сусіднього села і каже: дівчата, вам треба йти в Жмеринку. А Жмеринка тоді була під румунами, і були чутки, що там євреїв не вбивають, а заставляють працювати. Я кажу: мама, як же ви могли піти в Жмеринку? Ваші могли дізнатися, що ви єврейки. А мама каже: ні.
Нас не впізнали. Я кажу, як? Ми видали себе за українок. Я кажу, як ви могли видати себе за українок? І мати каже, бо ми знали українську мову. Мова врятувала нам життя. І коли я тут в Києві навчався в російськомовній школі і дізнався, що я єврей, можу не вивчати мову, мати сказала, ти живеш в Україні, вчи мову. <laughs> І я дуже вдячний мамі за ту настанову. Я люблю українську мову. Мені дуже часто приходиться спілкуватися, на жаль, тут в Києві, але коли є змога, я завжди стараюся спілкуватися українською мовою, бо для мене мова – це і пам'ять про мою маму.
Поділ став єврейським ще 1000 років тому, бо тут були жидівські ворота. У старому Києві, коли був огорожений стіною з різними воротами, саме в районі Поділу були жидівські ворота. Вони просто не збереглися зараз. Було 7 великих громад, тобто було 7 синагог, навколо яких жили ці євреї, які користувалися. Деякі синагоги були професійні. Наприклад, була там синагога кравців. Але обов'язково повинна бути синагога, в яку ти не ходиш. Це анекдот такий є.
Вашого дозволу, я одягну кіпу. В мене на голові кіпа, і зазвичай хлопці, є традиція покривати голову в... Ну, релігійні юдеї взагалі не знімають кіпу. Я намагаюся одягати або в синагозі, або на цвинтарі, ну, на більш таких релігійних місцях. А сама Тора зберігається в Арон Кодеш. Ну і, відповідно, це місце, куди виходить рабин, або кантор, тому що більшість єврейських молитв вони співаються, і звідси він зазвичай веде службу. Я дуже люблю цю синагогу, вона мені особисто є більш близька, тому що з дитинства так чи інакше ходив сюди на великі свята.
Моя мати завжди мені казала, в суботу працювати не можна. І в нашій єврейській родині дотримувались традицій. Шабат означає відпочинок від творчої праці. Не можна будувати, не можна пахати, не можна написати дві букви поруч. Тобто не можна писати, не можна малювати. І служби в п'ятницю ввечері, коли заходить шабат, і в суботу вранці різні. Служба не повинна бути однообразною. Лехадлік нер шель шабат. Амен. Шабат шалом. Шабат шалом.
Більшість євреїв не релігійні. Тільки не кажіть про це рабинам. Вони вважають, що всі релігійні. Наприклад, я відчуваю потребу на свято піти в синагогу. У суботу я не відчуваю такої потреби, бо в мене я працюю без вихідних, без свят. Я не думаю, що є більше як 5-6 тисяч релігійних людей. Хто дбає про суботу, хто молиться, харчується кошерно. Їх небагато. І вони, у свою чергу, розділені на різні субконфесіональні напрями. Є ортодоксальні напрями, є реформістські, є консервативні в юдейському середовищі.
Для того, щоб зрозуміти різницю, розкажу вам анекдот. Да? Тобто кажуть, що на ортодоксальному весіллі вагітна буде мама невісти, на консервативному вагітна буде невістка, а на реформістському буде вагітний рабин. Тому що реформістський юдаїзм дозволяє жінці також бути рабином.
Це моє життя, і воно відбулося тут. Мені ніколи не хотілося поїхати. Я себе ототожнюю з Україною, хоч всередині це, так би мовити, форма моєї ідентичності українська, але середина моя, ядро, це єврейське. Бо я ніколи не стану справжнім українцем. І не треба. Але українським євреєм, мені здається, я вже став.
Незалежна Україна зробила нас дійсно незалежними. Мені здається, що Україна зараз навчилася, як боротися і з антисемітизмом, і з расизмом, і з ксенофобією. Ми сприймаємо різноманіття. І Україна – це як той віночок з квітів. Вони різні, але вони всі об'єднані. І той віночок зі кольоровими стрічками – це є символ України. От різноманіття в Україні і єдність. Ми всі поєднуємося в той віночок. Це і є Україна.